Добрий день. одинадцяте травня двадцять четвертого року, Київщина. Пробіжимось по винограднику вже в іншому місці, Обухівський район. Подивимось, що потрібно робити. Як бачите, це кущик е, маркету, досить густенький. І тут трошечки прорідимо. Як будемо вибирати, що лишати, що проріджувати? Ну, бачимо, що тут багато, десь там лишимо один пагін на десять сантиметрів, а повиломлюємо слабші. Ну, наприклад, ось я знайшов досить слабенький. А також, щоб не було загущення, ось з цих двох, яких є в обох гронки, просто один виламаємо. Ну, вони майже одинакові, тому просто той, що більш-менш посередині. Ось такий цілий пагін викидаємо. Кущик старенького сорту. І ось зблизька видно, що трохи поморозило. Причому якось не, не весь, це, мабуть, ось тут пощастило, чи трошки відросло. Отут ні. Ось тут найбільше на цьому кущу. Ось взагалі сухеньке. В пилюку витирається. Коротше, трохи прихватило, але е, якісь гронки є. Зараз трохи підчистимо зайві пагони, які прям вже, ну, точно не будуть суцвітнями. Та й нормально. Прибрали всі двійники, приморожене, все, що без грон, все, що дуже слабеньке. Ось полишали так, щоб гронка були. Звісно, верхні пагони вони більш потужні, бо виноград вверх лізе. От. Але таке от полишали, щось та й буде. І, звісно, не дуже крепко навантажуємо. Гарніше визріє, трошки кущ відновиться. В цьому ряду майже нічого не померзло, так, тільки де-не-де. Ось, наприклад, підмерз. Це приберу. От. А так, більш-менш ось живий, наче все добре. Плюс-мінус можемо бути і з урожаєм. Тільки до осені лишилось дочекатись. Підживимо на початках одразу різними е- добривами, і калійними, і азотними, і фосфорними. Отаке.
Ось приблизно такі добрива.
А ще всяку органіку, залишки тирси, залишки від вина і так далі. Все, що можна, все під виноград, бо земля дуже бідна.